Всім привіт! Мене звати Наталія Сиворох, і я відкрила благодійний фонд «Крила Надії». Ми з вами, як завжди, допомагаємо нашим захисникам, військовим, тому що завдяки їм ми можемо спокійно працювати, спокійно спати, спокійно жити. Ми з вами допомагаємо дуже часто дітям-сиротам, тому що вони лишилися без батьківської любові і опіки. Але є люди, які також потребують не менше нашої любові, уваги, турботи. Це люди похилого віку, які в силу тих чи інших обставин на старості років залишилися самі. Таких людей в нашому районі нараховується, тих, що ми знаємо, дев'ятсот п'ятдесят шість. А давайте почнемо з тих, хто в першу чергу потребує нашої допомоги. У Новоселищі, в Центрі соціальних послуг, є сорок п'ять людей похилого віку та з інвалідністю, які потребують банально простих, необхідних речей побутових, потребують теплого одягу, постільної білизни, натільної білизни, потребують все те, що ми використовуємо з вами в нашому буденному житті. Ось в мене є офіційний лист, в якому перераховані всі їхні потреби. Тому давайте не будемо байдужими, тому що ніхто не знає, яка в нас з вами буде старість. І допоможемо, чим можемо, людям, які прожили нелегке життя, щоб вони хоча б цей час, який вони проживають, щоб вони його прожили достойно. Реквізити і список всіх необхідних речей я залишу в першому коментарі. Кому цікаво буде, хто захоче допомогти, ви можете там подивитися і долучитися до нашої благодійності. Додаткові питання ви можете задати мені за телефоном нуль шістдесят вісім нуль один сімдесят дев'ять п'ятсот сімдесят один.